На засіданні першої колегії новоствореного департаменту агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації основною темою стало підбиття підсумків роботи галузі АПК за 2012 рік. Так, виробництво тваринницької продукції зросло. Минулоріч подільські аграрії реалізували понад 80 тисяч тонн м'яса. Ця цифра на 6% перевищує показники 2011 року. Проте, за словами посадовців, деякі райони області таки втратили свої позиції.
Обсяги реалізації худоби та птиці сільгосппідприємствами зросли майже на 10%. З позитивними показниками спрацювали 12 районів, однак найбільше скорочення обсягів продажу худоби та птиці відбулося у Новоушицькому районі на 78%, Ізяславському на 30%, Старокостянтинівському і Білогірському на 21%.
У 2012 році у обласних сільгосптовариствах виробництво м'яса перевищило його реалізацію. Крім того, сьогодні Хмельниччина посідає четверте місце у державі за обсягами виробництва молока.
Торік всіма категоріями господарств вироблено 595 тисяч тонн молока, в тому числі господарствами населення 470 тисяч тонн, сільгосппідприємствами 125 тисяч тонн. Питома вага господарств населення у загальному виробництві сягає 79%, що на 3% менше, ніж у 2011 році.
Як кажуть посадовці, темпи виробництва молока у регіоні постійно зростають, так само, як і збільшується кількість посівних площ. Проте отриманий минулоріч урожай не задовільняє чиновників, мовляв, погодні умови дозволяли отримати й більше.
За підсумками всіх збиральних робіт, валовий збір зернових культур в заліковій вазі становить понад 2,7 мільйона тонн. Це плюс 400 тисяч тонн до минулого року. Середня урожайність 42,5 центнери з гектара.
Як кажуть аграрії, вагома частина врожаю 2013 року була закладена ще восени. Вже посіяно 240 тисяч гектарів озимих зернових та 68 тисяч гектарів ріпаку. Уся ж посівна площа області цьогоріч склала 1 мільйон 120 тисяч гектарів.